Розглянемо ознаки подільності натуральних чисел на числа 2, 5, 10. Перша ознака подільності на 2. На 2 діляться ті числа, які закінчуються парними числами або цифрами 2, 4, 6, 8 і цифрою 0. Наприклад, 36 поділити на 2 дорівнює 18. Ознака подільності на 5. На 5 діляться ті числа, які закінчуються п'ятіркою або нулем. Наприклад, 575 поділити на 5 дорівнює 115. Якщо ми візьмемо число 80, то воно також буде ділитися на 5, і це буде 16. Ознака подільності на 10. На 10 діляться ті числа, які закінчуються нулем або кількома нулями. Наприклад, 1560 поділити на 10 дорівнює 156. Можна сформулювати ознаку подільності числа на 100, 1000 і так далі. На 100 діляться ті числа, які закінчуються двома нулями. На 1000, які закінчуються трьома нулями і так далі.